Гриша, Гриша.
Гриша, яка ходка за день? Як ти казав, поки всі сплять, да?
Поки всі сплять, Гриша работає.
Доброго дня.
Четверта ходка за 3 дні, да?
Друга.
Що ти трандиш? Сьогодні друга. А так, вчора і позавчора ж. Кращий менеджер до клієнтів. Гріша. Це, колеги, називається індивідуальний підхід до клієнта. Приїхала людина. Правда, чуєш, мені соромно сказати, що це іридоновський брезент останній, напевно. Тобі як ото останньому коту дали. І каже: "Гріша, тобі більшого не треба, вези". Що ти там нам привіз?
Тюк, тюк. А на Монастирище я вам вигрузив остальне.